Одного сонячного ранку мишка Солошка отримала листа і з нетерпінням поспішила додому дізнатися, що в ньому. Вона сіла за стіл, дістала лист із конверта і почала читати. Люба пані Солошко, запрошуємо вас відвідати музей годинників. Підпис «Миш-годинникар». Мишка причепурилася, взяла квиток та вирушила до музею. Коли мишка зайшла до музею, вона почала роздивлятися все навкруги, а потім її привітав її друг миш-годинникар, і вони почали екскурсію. Він показував різні годинники, розповідав про них, а мишка захопливо слухала ті дивовижні історії. Солошка зацікавлено роздивлялася експонати і уявляла собі, як колись люди користувалися цими годинниками, діставали їх з кишені та дізнавалися час, або брали з собою в дорогу, як, наприклад, оцей каретний. Ой, диво дивне, і це що, теж годинник? Здивувалася Солошка. Саме так, йому вже більше ста років, відповів годинникар. Ну а далі він показав Солошці і зовсім дивовижний експонат. Картина ялинка прикрашена наручними годинниками. Вони також завітали до майстерні, де мишки лагодять старовинні годинникові механізми. Ну а цей годинник показує, як швидко минає час. Мишка подякувала за дивовижну екскурсію та пішла додому.